День пам'яті та перемоги. Сподіваюся, що ще буде наступні десята перемога нашої держави. Але все великою ціною дається. Сьогодні я публікував, що загинув син нашого колеги, депутата з Київського Миколаївни. На жаль, такий стан справи. Давайте хвилював, що ми повинні. хочеш хочеш Сейчас депутатів вироблю явність 108 сесії вишого. Порядку денного міста розданий написання пропозиції доповнення заступним фактом. Що немає, ставлю на голосування за основних проти проголосувати та підтримати. Перше питання порядку на пронесення змін. Довічно Берзанської міської ради 24.12.24 року No213987. Про затвердження програми розроблення та оновлення містобудівної та землепорядної документації населення путів Березанської міської ради Проварського району Київської області на 25.2027 років фізкої будь ласка. Е, продовжується робота, тому є необхідність зміни до даної програми. Доповнивши її трьома пунктами. Перший пункт це те, що ми завершуємо розробку нормативно грошової оцінки села Садового, тому просимо внести... Кошти на дану документацію в розмірі 58 тисяч сімсот гривні 24 копійки. Другий пункт це розроблялись обмінний файл, електронний обмінний файл для того, щоб привести у відповідність дані про земельну ділянку з управлінням соціальної роботи та ветеранської політики в розмірі 5 тисяч. І на минулій сесії прийнято рішення про формування. Земельної ділянки з подальшим продажем права оренди. На даний відробіт просимо двадцять внести зміни до програми, включивши туди суму 20 тисячу. Запитання про позиції. Перено голосування за хвилин, ну, прошу проголосувати та підтримувати. Про затверджує технічну документацію до нормативно-грошової оцінки за медсела Колипча, міської ради Праворського району Київської Київ, області. Київ. На минулій сесії виділялися кошти. За цей період вже розробили технічну документацію з нормативно-грошової оцінки села Колипча. Вона вступить в дію з 1 січня 2026 року. Тому пропонуємо затвердити дану нормативну грошову оцінку, також оприлюднити дані про дану нормативну грошову оцінку і внести зміни, відповідні зміни до діючих договорів оренди.

Всітувати на розробку проекту землеустрою комунального підприємства Місь водоканал під існуючими їхніми об'єктами. Даний проєкт розроблений, тому виноситься пропозиція затвердити даний проєкт землеустрій щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, а саме під виробництво та розподіл газу, постачання пари, гарячої води, зберігання, очищення та розподіл води. За площею 2 гектара тисяч за адресою вулиця Сортова в місті Березань. Також необхідно буде здійснити державну реєстрацію права комунальної власності на територіальну громаду міста Березань в особі Березанської міської ради і комунальному підприємству міського водоканал Березанської міської ради передати їм дану ділянку постійне користування площею 15 21 гектара по вулиці. Сортова 7 в місті Березань. Комунальному підприємству здійснити відповідні дії щодо реєстрації права власності і права постійного користування за даним підприємством. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування за основна цілом. Прошу проголосувати. За 6. Дякую. Наступне питання проведення зміни рішення 76 сесії Президентської міської ради восьмого складає 23123 року номер 286 про затвердження програми питна вода на 2024-2026 року. Шановні ради просимо внести зміни до програми питна вода, виділивши 200 тисяч для... Проведення чистки і покращення водопостачання сіл е, Ябуне-Вереврівка, Японівського Старостинського. Просимо 200 тисяч Юрій Анатольович, коротенько, інформуйте, що викладається. Да. Е, скважини, які були ну, прийняті в 2023 році е, е, для обслуговування і подачі питної води, я маю ведути ті, що знаходяться в селах знаходяться в крайній задовільному стані Тобто дебіт – це ця кількість подали води час вже вичерпаний майже замість того щоб подавати 50 кубів на годину то подається сили 10-15 тому, тому що вони замулені ці свердловини там є багато приборів там лежать на, на дні Тому було прийнято розпочати цю роботу із яблуневого свердловини Почистить її, відновити, поставити новий насос, ну, тобто забезпечити повністю якісною питною водою. Для цього просимо 200 тисяч. Ну, а скільки це період часу ну, вистачить? Ну я думаю, за років на, на, на 5, на, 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 на достатньо цього, як, як мінімум. Залежить від того, як дексплуатувати де це. Ну, Добре, запитання пропозиції. Ale na no, was fajnie, że to właśnie proszę, Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення 76 сесії Березанської міської ради 8 звітня від 23-го 23-11-23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки і комунальних підприємств Березанської міської ради на 2024-2026 роки. Просимо внесення зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств, а саме виділити 300 тисяч КП міського докалант для оплати електроенергії. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування за основу процесу. Прошу проголосувати. Принесення змін до рішень 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання і 24-12-24 -е -е року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2025 рік. Тоді піпи на силин. Носиться зміни до бюджету громади шляхом перерозподілу в межах затверджених кошторисних призначень. перерозподілити 99 тисяч гривень згідно договору, з виготовлення табличок для Алеї Героїв спеціального фонду на загальний фонд як придбання інформаційних продуктів для Алеї Героїв, перерозподілити 20 тисяч гривень на забезпечення охорони та підтримки правопорядку і відділу культури. Внести зміни шляхом розподілу коштів від перевиконання дохідної частини бюджету для Центру первинної медико-санітарної допомоги населення 50 тисяч на придбання калоприймачів. Місьководоканали 500 тисяч, з них 300 тисяч на оплату електроенергії та 200 тисяч на проведення поточного ремонту та відновлення водозабірної светловини в селі Ябуневе. 25 тисяч на підготовку до опалювального сезону, тобто плановий технічний огляд, планову повірку і перевірку технічного стану, засобів вимірювання, техніки вузла, обліку, газу, котельні, дитячо-юнацької спортивної школи Старт. До бюджету громади надійшла субвенція на активні парки. В цьому році йде співфінансування. Співфінансування за рахунок держави складає 75%, що становить 79 тисяч 56 гривень, та за рахунок місцевого бюджету в розмірі 25%, що становить в сумі 26 тисяч 352 гривні. Для забезпечення діяльності місцевих центрів фізичного здоров'я населення спорт для всіх виділити 105 тисяч 140 гривень з них 6 тисяч гривень на оплату послуг з виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки, на які розміщено запасні поля центру фізичного здоров'я населення спорт для всіх та 99 тисяч 140 гривень на придбання спортивного обладнання для інвентарю для центру фізичного здоров'я. Спорт для всіх. Виділити 300 тисяч на Збройні сили України та для центру, для, для Берзанської міської лікарні виділити 1 мільйон 740 тисяч 185 гривень на придбання медичної обладнання для оснащення клінічної. Лабораторії Вичерпана вартість, аналізатора сечі становить 197 614 гривень та автоматичний біохімічний аналізатор 1 мільйон 542 571 гривень. Які зміни вноситься до бюджету. Запитання про опозиції. Ставлю на голосування за основного цілу. Прошу просвовати та підтримати. За 16.30. Дякую. то Хочемо повідомити нормальні новини. Перше, те питання, що ми відправляємо дітей на оздоровлення в Італію, все-таки рухається. Вже мені спинуло, що фонд владій з Англії придбав квитки вже на літак. Тобто ми десь провідним 3 липня відправляємо наших дітей. Веземо звідси автобусами, плюс доєднуються до на нас діти із Нікополя, веземо їх до аеропорту Варшаві Шопена. І звідти вони летять в ятаку віталію, будуть проверити в сім'ях майже півтора місяці. Здоровляються, розвідуються, а потім повернуться, ми зустріли. <клух> так, вчора також я, мабуть, приїжджав директор Центрального регіону Європи компанії Баухемі. Це німець ми зустрічалися там, в них на підприємстві. Досить тепла гарна зустріч була. Один з них ми просиділи, проговорили. Вони по розглядом зустрічі 에, готові інвестувати в свою компанію Баохімі, ще півтора мільйона євро, 에, добудовувати будівлю, склади в себе на там, місця дозволяють. І десь до 40 видів нових продукції, пластифікаторів, домішок. Будуть ще робити це, додатково будуть створені робочі місця з високою якісною зарплатою, оскільки компанія Белохіміка має невеликий штат, там близько 40 працівників, але заробітні плати це, ну, досить гарні, і це п'ятірку платників нашої громади вони ходять. Також німець запросив до відвідати їхнього центральний офіс. Місті Ботру, в місті Ботрун в Німеччині це ми дивилися вчора за полку, скільки там ще далі, 600, 600 кілометрів в сторону туди в Білії Голландії. Також я запропонував, щоб він за цей час, поки ми зберемося туди їхати, то, щоб пропрацював з їхнім муніципалітетом питання партнерства. Ми подивилися, що в цього міста немає партнера в Україні, так, тому заробки. Запропонуємо їм співпрацю. Адже я знаю, там в праворах є, наприклад, два міста побратиму в Німеччині, таке не обов'язково один муніципалітет з однієї країни має право на дружбу. Плюс місто там велике, 117 тисяч населення. так що Думаю, що це буде всім корисно. Так, тепер ще є деяка інформація, яка виключно для заступників і депутатів. тому Просто що валишки на заходе мы закрыли сессию.